Привіт, друзі! У сьогоднішньому відео я розкажу про свій догляд за волоссям у Польщі, зруйную стереотипи, розкажу, де купую свої улюблені продукти та також поділюся своїми лайфхаками, як залишатися з непосіченими кінчиками. Отже, все почалося з того, що я народилася дуже гарненькою білявою дитинкою. Як бачите, волосся вже зараз не таке, думаю, всі русяві дівчата мене зрозуміють, це просто біль. І взагалі, чому ніхто не говорить про цю проблему, коли ти приїжджаєш там до родичів, в гості, всі кажуть, боже, ти така гарненька, біленька була, стала така темна. Це взагалі не прикольно, не кажіть так. І що ж, до чого я вела? Волосся в мене тоді було дуже класне і густе, але потім почався підлітковий вік, і я взагалі не дуже лагідно його розчісувала, не дуже гарно доглядала, воно завжди в мене плуталося, було страшенно довге, і так я втратила якусь частину своєї густоти. Я вже тоді думала, блін, капець, таке в мене рідке волосся, це так жахливо, але насправді все ще не було так жахливо, як сталося декілька років тому. Я переїхала до Польщі. І багато хто так само каже, що з переїздом до Польщі в них випадає волосся, погіршується його стан. Але тут в мене є малесенький нюанс. Воно в мене страшенно почало випадати, я втратила просто ікс два густоти, яка в мене була, якраз через стрес. Через стрес, який в мене був через магістерську. Так, я ще була малесенька, смішнесенька, і я дуже переживала за те, чи я захищу свою магістерську роботу на п'ять з плюсом. Спойлер, мені вдалося, але якою ціною. І після цього, з цього моменту я почала дуже сильно цікавитися доглядом за волоссям. Я підписалася на різних польок, які рекомендують різні польські засоби для росту волосся, для догляду, і почала вникати у цю всю тему. Це привело мене до того, що я вже успішно відростила трішки своє волосся. В мене навіть є ось тут такі baby hairs, як то кажуть, ловлю зв'язок із космосом. Мені це дуже подобається, тому що це виглядає мило, і це означає, що в мене покращується моя густина. І так, я тому вирішила зняти для вас відео, щоб це все розказати і поділитися лайфхаками, які роблять моє волосся гарнесеньким і здоровесеньким. Я тільки що побачила, що на попередній історії, яку я розказувала, чомусь включився ікс п'ять режим на телефоні, і я була дуже далеко. І ви побачили, що в мене на столі стоїть виноградик і шнурки під столом. І чай. Це чай з м'яти. Я, до речі, просто обожнюю чай з м'яти і вважаю він один із найсмачніших. І ще я люблю зелений Milk Oolong, якось так називається, але м'ятний – це любов. Руйную міф про погану воду в Польщі. Багато українок після переїзду скаржаться, що в них починає випадати волосся і в загальному дуже погіршується його якість. Так, в мене теж воно випадало, але це було не через воду, а через дещо інше. Так ось, що робити замість паніки, якщо після переїзду у вас випадає волосся і в загальному погіршився його стан? По-перше, це здати всі аналізи і заспокоїтися, тому що волосся випадає в основному через стрес, через брак вітамінів або якісь там порушення гормональні, якісь інші проблеми. Тому треба це все здати, перевірити і тоді вирішувати проблему. Але без цього, звісно, що треба мати гарний догляд, і я зараз вам розкажу, який він в мене є, та поділюся всіма своїми секретиками та лайфхаками.
Насамперед треба почати із теорії, тобто визначити тип своєї пористості. В мене волосся середньої пористості, це означає, що воно таке і не пушиться, і не є супергладке. Низької пористості – це коли волосся є страшенно пряме, гладке, здорове, блискуче, багато хто мріє про таке волосся. І мені здається, коли люди роблять якраз кератинове випрямлення, оцей кератин роблять, то волосся виглядає дуже низькопористе. А коли волосся таке пухнасте, дуже неслухняне, обожнюю, коли так виглядає, то це якраз волосся високої пористості. І в більшості людей є середній тип пористості волосся, тому, як я сказала, важливо балансувати між доглядом. Так ось, в нас є три види масок та кондиціонерів до волосся: зволожуюча, протеїнова та з емолентами. Я, до речі, покажу улюблену свою зволожуючу маску, це від Garnier. Вона дуже класна, тому що її можна нанести волосся як маску або як кондиціонер. Тобто різниця тільки в тому, наскільки довго ви її потримаєте. Коли її вживати? Якраз тоді, коли волосся є дуже таке сухе, тьмяне, виглядає взагалі без життя, тоді обов'язково наносьте цю або якусь іншу маску із зволожуючим ефектом. І ще додам, коли краще не вживати таких зволожуючих кондиціонерів, масок саме в вологу погоду, тому що тоді волосся буде страшенно пушитися. Звісно, якщо ви таке любите, тоді робіть на здоров'я, але все в міру. І другий популярний тип кондиціонерів – це з протеїнами, тобто буде польською odżywka proteinowa. Я маю від фірми Anwen, до речі, рекомендую їх, вони дуже класні. І хочу сказати, що в них якраз дуже гарно підібрана лінійка для різної пористості волосся, тому що я взяла, наприклад, протеїну, і тут пише до włosów o średniej porowatości, тобто для волосся середньої пористості. А є така сама маска протеїнова для низької пористості або для високої, так зі всіма видами. Коли вживати засоби з протеїнами? Саме тоді, коли волоссю бракує об'єму, воно виглядає мляве, без життя і, можливо, навіть такими пасинками зроблене, знаєте, таке не супер об'ємне, ніби вас там песик облизав. <laughs> Але тут важливо не переборщити з протеїнами, тому що волосся може дуже легко стати твердим і ламким. І останній вид – це емолієнтова, тобто з різними маслами-олійками. Я покажу, яка в мене є. Це від ONLYBIO, теж дуже класна фірма, в них там дуже часто різні знижки, я рекомендую. Також часто виходять різні запахи нові. Це в мене є якраз із млечна трускавкова, молочна, молочна трускавка, <laughs> молочна полуниця. Тобто пахне шоколадкою із полуницею взагалі. Поки помиєш голову, то це можна захотіти з'їсти шоколадку. І що воно робить? Якраз таку погоду зимову, коли до курток треться волосся, і воно у вас страшенно електризується, я просто рекомендую маски з емолентами, тому що тоді волосся стає важче трохи, але дуже гладесеньке і не так електризується. І також розкажу цікавинку, якраз оцей весь догляд, кондиціонери з зволожуючим ефектом, з протеїнами, з емолентами можна міксувати. Наприклад, якщо ви нанесете на волосся маску з протеїнами, Окей, ну не маску, тому що після маски вже нічого не хочеться наносити, бо ти й довго тримаєш. Якщо ви нанесете кондиціонер з протеїнами, то потім можна нанести на одну хвилинку якраз кондиціонер з емолентами, і ваше волосся ніби отримує і дозу цих протеїнів, і емолентів, і буде виглядати просто вау, дуже класно. Так ось, я вже втомилася говорити теорію, тому переходимо до цікавішого. Розказую про свій догляд і свої лайфхаки, як я відновлюю густоту волосся. По-перше, я завжди мию своє волосся за потреби. У мене немає ніякого графіку, там, знаєте, мию волосся кожні три дні, тому що якщо частіше буде жирніти. Це все неправда, це так не працює. Якщо голова жирна, її треба помити. Тому що збирається різний бруд, різна пилюка з вулиці, і ви потім це все носите на своїй голові, і шкіра страждає, тому краще помити. Та й взагалі життя мене навчило, що краще помити голову, ніж її не мити. Бо хто зна, може раптом на вулиці до вас хтось підбіжить і скаже, хочете знятися в цьому відео. Вас почнуть знімати, а потім ви з жирною головою будете в всіх тіктоках, всіх соцмережах, всіх ютубах. Це мій кошмар. Я жартую, не такий вже й великий кошмар, але ви зрозуміли, буде неприємненько. Другий пунктик – це завжди маска або кондиціонер. Я не уявляю помити голову лише шампунем. У моєму догляді завжди має бути маска або кондиціонер. І так, я не бачу великої різниці в масках і кондиціонерах. Мені здається, що основна різниця – це в тривалості, як довго ви це все тримаєте. Тому що, відомо, кондиціонер можна тримати там до п'яти хвилин, а маску там п'ятнадцять-двадцять довше, залежно, що пише на упакуванні. І пам'ятайте основне таке правило. Сухе волосся додавайте зволоження, тобто хумектанти. Якщо волосся пушиться, електризується, тоді емоленти. А якщо волосся м'яке і без об'єму, тоді додавайте в догляд протеїни, але все в міру, без перебільшення. Третій пункт. Обов'язково додавайте в догляд олійку або серум. Просто без цього нічого у вас не буде. Тобто без цього у вас якраз будуть посічені кінчики. Я зараз маю ось таку від HAIRMATE. Вона просто неймовірна. Точніше, це не є олійка, це пише, що це є серум до восов сухих матових пошонцих сил. Але воно є дуже легесеньке, воно не обтягує волосся. І що важливе, воно надзвичайно класно пахне. Шкода, що я не можу передати запаху через екран, але повірте мені, цей запах залишається на волоссі і пахне воно парфумами. І додатковий бонус тут також є блискітки. Так, я люблю все, що з блискітками, мене це дуже підкупляє, і, мабуть, через це я і купила цю олійку. Але, скажу так, це і гарніше виглядає в баночці, і наносити приємніше. Тільки майте на увазі, що ось ця упаковка, вона надзвичайно крихка, ну тобто вона просто зі скла. І мені один раз ця олійка впала. Ну що ж, беру свій планшетик і зараз розкажу вам про теж дуже класні олійки, серуми взагалі за смішні гроші, якими я раніше користувалася і теж буду вертатися користуватися знову, тому що я не завжди люблю користуватися одним та й самим, мені набридає і хочеться нових текстур, нових запахів. Перше це Не знаю, чи видно. Серум до волосів з олеєм з чарнушки за шість злотих в Росмані. Така малесенька упаковка. Воно має сто мілілітрів і насправді єдиний мінус це те, що там немає дозатора. Там треба просто відкрутити ось цю кришечку і переливати собі на руки. І дуже часто я собі лила забагато і потім не знала, що робити з цим всім жирним, робити якесь там олеювання волосів чи що, але дуже рекомендую, гарно пахне і гарно зволожує волосся, тобто воно навіть не зволожує, воно робить так, що волосся стає дуже шовковисте. Блін, я це розказую, аж захотіла собі знову його купити. <laughs> І ще один мій улюблений продукт – це олійки від Marion. Я купую їх на мейкапі, завжди, якщо роблю якесь замовлення, додаю їх собі в кошик, тому що вони коштують дванадцять-чотирнадцять злотих в середньому, але надзвичайно класні. В них і гарний запах, і, що важливо, чого немає в попередній позиції, в них класний дозатор. Виглядає ось так. Мабуть, я вам додам на екрані, так буде зручніше. Е, тому так, рекомендую. Через наступний пункт мене можуть захейтити, але ось я майже не сушу волосся феном. Мені не подобається сушити, тому що це дуже голосно, дуже шумно, мені стає страшенно жарко і моє волосся не таке класне, як від природньої сушки. Але скажу, я зустрічала в соцмережах дописи про те, що були проведені дослідження, і науковці, не знаю які дослідження, я таких не бачила, але суть в тому, що науковці кажуть, що краще сушити волосся, тому що якось замикається лускочка, лускочка волосся, <laughs> і так корисніше. Ви обирайте те, що вам комфортно. До речі, пишіть в коментарях, що ви любите: сушити волосся природнім шляхом чи сушити волосся феном. Точніше, чи ви за натуральну сушку, чи за фен. Природнім шляхом звучить якось дивно. <laughs> Ну ок. П'ятий пункт, без якого я тепер не я. Це косичка на ніч. Навіть мій хлопець навчився мені їх заплітати і, до речі, рекомендую. Це насправді так приємно, коли тебе хтось плете. М-м-м, дуже приємно. Додам фоточки, як в нього класно виходить. Може тут додам, може тут. Взагалі це була звичка з мого дитинства. Мене мама завжди заплітала на ніч одну косичку, дві, навіть багато, тому що потім можна було отримати гарні хвильки, класну зачіску. Але в підлітковому віці я щось подумала, що хм, хвильки від косички виглядають по-дитячому, і я вже буду розпущеним спати волоссям. А це була помилка, тому що під час сну волосся пошкоджується, воно треться об подушку, ти його можеш якось зажати своєю рукою, видерти під час сну. А якщо з кимось спиш, це взагалі обов'язково заплітайте косички на ніч, тому що, ну, це небезпечно. <laughs> Відколи я повернулася до своєї звички з дитинства, в мене волосся реально має менше посічених кінчиків. Я б вам показала, блін, тут насправді нічого не побачите, але повірте на слово, пані, які стрижуть мене в перукарнях, завжди захоплюються якістю мого волосся.
Ех, шкода, що не кількістю, але та, <laughs> хоч десь плюс. Також додам свою непопулярну думку. Перша непопулярна думка – це те, що в догляді шампуні не є дуже важливі. Шампуні саме впливають на те, на очищення. Вони не вплинуть вам на посічені кінчики, не зроблять ваше волосся здоровішим і не, не будуть замикати ніякі ті лускочки, знаєте, як кажуть в рекламі. Купіть цей шампунь і ваше волосся, і ви позбудетеся посічених кінчиків. Це взагалі, це все обман, це все маркетинговий хід. Ви цьому не вірте. Щоб не мати посічених кінчиків, заплітайте на ніч косички, користуйтеся олійками, серумами і обов'язково давайте там кондиціонер чи бальзам. Отже, підсумовую, шампунь має бути в основному для очищення. І чуда магії з вашим волоссям він не зробить, лише впливає на чистоту шкіри. Я, до речі, користуюся ось такими шампунями, завжди беру якісь в Росмані на знижці, не супердорогі та й не най-, не найдешевші, хоча мені попадалися різні відгуки на шампуні від Ісана, і там дівчата казали, що вони класно очищують шкіру і в загальному топ. Ну, не знаю, до Ісани я, я щось <laughs> не маю такої довіри. І, до речі, в описі до відео я також залишу всі посилання на мої улюблені продукти в догляді за волоссям, які я купую в Росмані, в Hebe, на Makeup P L. Тому обов'язково туди заглядайте. І підсумовуючи, скажу, що я обожнюю, коли волосся є природньо пористе, коли воно пухнасте, об'ємне, неслухняне. Кучеряве волосся – це взагалі моя Римська імперія. Чому я не народилась кучерявою? Мені надзвичайно подобаються дівчата з кучерями, це вау, як красиво! І, мабуть, тому я все життя намагаюся зробити щось з волоссям, щоб воно не було таке пряме, як зараз. І так, тут я ще зробила так, щоб воно було трішки об'ємне, але не дуже вдалося. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково залишайте свої лайки, коментарі, підписуйтеся на мене, адже я ж обіцяла, що якщо буде тисячі підписників, то куплю собі камеру. <laughs> Окей, ще треба спершу на окуляри назбирати гроші, але камера теж планується. І все, до зустрічі у наступних відео. Цямки-бомки, всім па-па!